Прикарпатські рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій провели безпековий захід для учасників табору «Пліч-опліч дві тисячі двадцять чотири» у селі Яблуниця Надвірнянського району. Учасники табору – це юні спортсмени з усіх куточків України, які є переможцями та призерами всеукраїнського етапу проекту «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги», ініційований президентом України Володимиром Зеленським.
Табір ми зробили для учасників, і тут також представлені учасники прифронтових зон, тому сьогодні ми запросили рятувальників Прикарпаття, щоб надали нам усю інформацію нашим дітям про мінну безпеку, першу медичну допомогу, психологічну допомогу. Адже коли вони повернуться додому, вони, ми хочемо, щоб вони могли знати, як надати собі допомогу, або закликати на допомогу, або знали, як поступити в таких складних ситуаціях.
Захід було проведено, щоб нагадати дітям про дотримання правил пожежної безпеки. Оскільки участь у проведенні заходу взяли фахівці різних напрямків роботи Де Ес Ен Ес, а це піротехніки, медики та психолог Ге У Де Ес Ен Ес в області. Діти дізнались про те, як діяти у разі виникнення різних надзвичайних ситуацій.
На цьому заході мені дуже сподобалося, що нам розповідали про вибухові небезпечні предмети. Та також мені дуже сподобалося, що я, мені також розповіли, як надавати першу медичну допомогу. Та загалом мені все сподобалося.
Участь у заході взяло близько чотирьохсот дітей, з яких більшість учасників з прифронтових областей України.